І так, друзі, всім привіт! Хочу зробити коротенький огляд по біточку, по риночку, що ми маємо зараз на сьогоднішній день. Починаю з старших таймфреймів. Отже, місячний таймфрейм. Ми маємо цього місяця зняття хая попереднього місяця, там буквально на 12 доларів, і гарний тест цього імбалансу в минулому місяці. Очевидна реакція, але по факту, якщо ми цього місяця перезняли, то, можливо, трішечки відкотимося вниз, але завжди пам'ятаємо про ось ці зони, які в принципі є потенційними для такої хорошої, достойної корекції. Рівень 44 – це якраз захід discount, а рівень 37 – це вже похід в OTE зону, але, якщо чесно кажучи, це має бути прям щось капець-капець на ринку статися для того, щоб ціна сюди прийшла. Це якийсь прям конкретний чорний лебідь має відбутись. Далі дивимось. Тижневий таймфрейм. Ось такі приблизні думки я часто публікую в своєму телеграм-каналі, в своєму інстаграмі і ділюся ними. І якщо подивитись локальніше, то зверху у нас формуються еквіли і кожного разу перезнімаємо. В минулий раз ми перезняли, дали корекцію, сформувавши нові еквіли. Також цього разу, от 2 тижні тому, ми перезняли на цих самих 12 доларів і зараз даємо реакцію вниз. Але ми минулого тижня зробили fulfill імба і дали якийсь відскок, дали реакцію. Тому можна очікувати зараз, не знаю, прохід, наприклад, в OTE зону після цього свіпа і далі похід вниз, тому що зараз покажу, що на денці в нас робиться. Або, в принципі, похід глибше десь в зону 61-62. Зараз покажу по карті ліквідації, там також дуже багато ліквідності є. І, очевидно, ми отримали реакцію так само, як і на місячному видно, так само і на тижневому видно від цього імбалансу, але все ж таки зона OTE, похід в discount, я все ж таки буду очікувати, не знаю, можливо, це буде під кінець літа, можливо, на початок осені. Денний таймфрейм. Що ми маємо на денці? На денці трошечки цікавіша ситуація зараз у нас робиться. Приблизний квазімодо вимальовується, але все ж таки зараз поки що важко його тут побачити, в тому плані, що не знаємо, як грамотно чи правильно закріпиться BOS. Ми маємо свіп попереднього хая і маємо вже закріплення в низхідну структуру, тобто в нас вже є BOS. Але ми в зоні OTE цієї структури вже після боса залишили еквіли. І на молодших таймфреймах зараз на 4 годинці покажу вам, що тут також еквіли є. Тобто, в принципі, можна би було очікувати похід десь сюди і там, можливо, далі в цей імб. Тобто, якщо, в принципі, так буде відбуватися, це буде ідеальний квазімодо, і можна буде підшукувати десь в районі 70 собі угоди для шорта, або десь приблизно там можна буде трішечки скидати частково спот. Що означає похід в зону 70? Це означає, що десь на 4 годинці, на годинці варто буде очікувати тут злом на висхідну і, в принципі, підбирати собі лонги десь до 70 тисяч. Що на 4 годинці?
На 4 годинці, якщо дивитись від самого верха, то ми даємо чіткий BOS, далі повернення тест 0,5 імба, confirm, тут повернення fulfill імба і, на жаль, робимо еквіли, що це, в принципі, не дуже добре для майбутньої низхідної структури. І далі знову робимо confirm, тобто далі робимо закріплення в низхідному напрямку. Зараз повільний відкат вгору, але, дивіться, по ідеї, типу, повільний відкат вгору і, в принципі, мали би вернутися, наприклад, там, зібрати ці еквіли, так, про які я говорив, там, на 68 500, або навіть ось ці еквіли на 70 тисячах, там може зробити fulfill імба, і це буде якраз по денці, по факту, якраз гарний похід в OTE зону. Але якщо цей похід буде, наприклад, трішки більш затяжний і на денці, зараз покажу, ой, і на годинці, ми робимо тут BOS, ми робимо тут BOS, то, в принципі, можна буде очікувати легкий відкат вниз і далі продовження висхідної структури. Чому? Тому що на денному таймфреймі, попри те, що ми, можливо, робимо квазімодо, тобто sweep попереднього хая, BOS в низхідну структуру, може бути зараз тест зони OTE, збір еквілів і вниз, ми зібрали, ми закололи discount, ми майже-майже прийшли в OTE по денці, і ми зібрали всю ліквідність знизу. Так, імп не тестований, але все одно в нас в глобальному висхідна структура, прям супер глобальна у нас висхідна структура. Ми вже там третій місяць колотимося в преміум зоні, і я думаю, для того, щоб прийти сюди, то ринку потрібно зробити ось так. Перехай і далі похід сюди в 44, 50, не знаю. Ось так. Якщо дивитись суто, наприклад, там 4 годинку чи годинну структуру, секунду, то <clears throat> по ідеї зараз варто очікувати. Ви бачите, тут навіть на 4 годинці також видно всю ліквідність знизу, яку ми залишали протягом цих там 2 місяців, ми все зібрали. Все зібрали з цим походом вниз в п'ятницю. І зараз я би очікував все ж таки прихід в першу чергу в 68 500, а можливо навіть і в 70 тисяч там для fulfill цього імба. Ось так. Тому врахуйте це в свою торгову стратегію, якось, в принципі, так. На молодших таймфреймах поки що немає що аналізувати після вихідних, сьогодні понеділок. От. Також хочу попередити, що сьогодні виїжджаю з Тернополя, не знаю, як це буде відображено на графіку, <laughs> але все одно. Ну, в принципі, якийсь там сильний глобальний похід вниз я би не очікував, так як ми локально підзбираємо за собою лої і закріплюємося у висхідному напрямку зараз. Але все ж таки це може бути просто корекція. Все, дякую всім за увагу, всім гарної торгівлі, всім гарного продуктивного тижня.